Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. І сьогодні в цей день, 4 червня, середу, для вас традиційний брифінг оперативної інформації з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити традиційно є про що, і зараз почну по порядку. Єдине, що дійсно найоперативніша інформація, що цієї ночі українські дрони летіли на територію Росії по об'єктах військової промисловості, оборонно-промислового комплексу. Ну і так само Росія запускала шахеди по території України. Зберігаються ризики масштабних ракетно-дронових атак по території нашої держави. Ворог біснується. Зрозуміло, що після тих спецоперацій, які проведені Службою безпеки України і «Павутина» по ударах по російських аеродромах і літаках, а так само операція, яка проведена по підриву Кримського мосту, і загалом же ж далі буде, тому що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль натякнув, що спецоперація «Павутина» може повторитись. Президент України Володимир Зеленський теж, так скажімо, інтригуючи, підкреслював це ще напередодні в Вільнюсі під час зустрічі Бухарестської дев'ятки, де Верховний головнокомандувач Збройних сил України сказав про те, що, ну, можливо, ще щось треба зробити, щоб росіяни перестали бути на перемовинах такими ідіотами, якими вони є станом на зараз. А ось що говорить очільник уряду. Він зауважив, що операція була необхідна через невдалі переговори, які не дають жодного прогресу, і посилення російських ракетно-дронових обстрілів українських міст. Прем'єр-міністр додав, що Україна має багато інших ідей для покращення цієї можливості. Це не просто епізод, це може повторитися. Ми продовжуємо наполегливо працювати. Ви вже можете бачити результати в Чорному морі, і ми звільняємо наш повітряний простір від російських бомбардувальників. Як підкреслив прем'єр, операція «Павутина» доводить, що інновації та нові технології відіграють вирішальну роль у війні, вони змінюють поле бою. А от одне з французьких видань задалося цікавим питанням. Чи могла Україна провести таку спецоперацію без допомоги західних партнерів і в першу чергу Сполучених Штатів Америки? Чи могло це відбутися без них? Про що йдеться? Йдеться про те, що французи, ну, вони опитали колишніх офіцерів з питань безпеки своїх, тих, хто займався проведенням спецоперацій, і запитали, наскільки можна було провести таку спецоперацію Самостійно. На що почули відповідь, що ну, важко сказати, і загалом вони не дуже вірять, що можна було провести це безпосередньо без участі Сполучених Штатів Америки. Така думка є французьких експертів. В першу чергу через зв'язок. Ну, для того, щоб керувати цими дронами дистанційно, щонайменше треба було забезпечити зв'язок. Як ви думаєте, чи міг deep state російський брати в цю, вибачте, американський брати в цьому участь? Цікаве питання. Тобто, все ж таки, це те, про що я говорив раніше, що є політичний вимір, так, тобто є заяви президента Трампа, є заяви від Білого дому, від його речниці, від представників адміністрації президента США, а є так званий deep state, який діє, виходячи із національних безпекових та оборонних інтересів Сполучених Штатів Америки. І от вони вважають і продовжують абсолютно справедливо і зрозуміло вважати Росію вірогідним противником і державою, яка загрожує американським національним інтересам з питань безпеки. І тому, власне кажучи, можуть допомагати Україні, в тому числі. Я би цього, до речі, не виключав. Ви ж бачите, що навіть Майк Джонсон, спікер Палати представників, говорить про те, що в Палаті представників, Нижній палаті Конгресу, є доволі таки багато зараз голосів і тих конгресменів, не тільки сенаторів, які ініціювали законопроект про посилення санкцій проти Росії, а й Нижньої палати конгресменів, які виступають за поглиблення ізоляції Росії. Це визнає один із найближчих соратників президента США Трампа, спікер Майк Джонсон. Отже, консенсус щодо того, що треба тиснути на Росію і покарати її за те, що вона водить за ніс Сполучені Штати Америки, це потрібно. Тому що Росія тим часом просто реально там затягує час. Подивіться на переговорах, ну дивіться, що вони роблять. Вони, значить, затягують час. Ми бачимо, що, знову ж таки, вони говорять про те, що нова там зустріч має відбутися наприкінці червня. Ну і це, власне кажучи, означає, що вони зацікавлені тільки в затягуванні часу, а не в реальному перемовному процесі. А їх для цього треба простимулювати, змусити і заставити для того, щоб вони говорили про щось реалістичне. Ну і отут і Джонсон, і Грем погоджуються. Ну а українська делегація з цією метою якраз і полетіла до Сполучених Штатів Америки. Це одна із цілей, тому що українська делегація на чолі з першою віце-прем'єркою Міністеркою економіки Юлією Свириденко прибула до Вашингтона, щоб обговорити оборонну підтримку та санкції проти Росії, зокрема законопроект Ліндсі Грема. До порядку денного увійшло й обговорення ситуації на полі бою, йтиметься про створення інвестиційного фонду відбудови, а ще питання про повернення Росії депортованих українських дітей та підтримку цього процесу. Також обговоримо пропаганду росіян, пов'язану з питаннями церкви, повідомив голова Офісу президента України Андрій Єрмак. І він анонсував зустріч з представниками обох партій та з командою Трампа. Їх поінформують про затягування Росією війни. Власне кажучи, ось така ситуація. Ну а командування повітряних сил Збройних сил України серйозно порушило питання про посилення розвитку дронової ППО. Про це заявив очільник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Бачите, дронові перехоплювачі, вони реально працюють, вони себе дуже добре зарекомендували, і це дешевше, це швидше, це креативніше, це інноваційніше, це якісніше. І, вочевидь, ці підходи хочуть застосовуватися. Тому будуть введені нові підрозділи, вже є результати збиття шахедів саме зенітними дронами, як їх називають. Це впроваджується в силах оборони України. Я думаю, що буде масштабуватися, потрібно йти на крок вперед, зазначив Юрій Ігнат. Ну а в самих силах безпілотних систем Збройних сил України відбулися зміни. Замість Вадима Сухаревського, легендарного борсука, призначили Роберта Мадяра Бровді. Це теж відома постать, дуже багато зробив на війні, корисного, його підрозділи працюють, ви знаєте, відомі птахи Мадяра. Сподіваюся, і в СБС проявить себе доволі таки успішно. Командувачем десантно-штурмових військ замість Ігоря Скибюка призначили Олега Апостола. Олег Апостол – Герой України, і він теж виходець з десантно-штурмових військ, до цього був заступником головнокомандувача. А Скибюк іде на посаду заступника начальника Генштабу. З посади звільнили заступника командувача Національної гвардії Білоуса. Командувач СБС Сухаревський призначений заступником оперативного командування «Схід». Ну а Михайло Драпатий, який очолював командування сухопутних військ, стане командувачем Об'єднаних сил Збройних сил України. Він зосередиться виключно на питаннях фронту і бойових питань.
Тобто те, що дуже добре знає пан Драпатий, те, в чому він надзвичайно ефективний. Ну, а питання інші, пов'язані з сухопутними військами, цим займеться інша людина, як зазначив Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський. Ось така ситуація. Такі в нас відбулися зміни для посилення, сподіваюсь, для посилення, для покращення керованості і ефективності в наших Збройних силах України, і це дійсно призведе тільки до покращення. А там, зрештою, побачимо. <clears throat> Ну, а я вже згадував сьогодні сенатора Ліндсі Грема. Так от, сенатор Ліндсі Грем подякував Медведєву за рідкісний момент чесності з боку Росії. Дякую Медведєву, Грем. Він сказав про те, що він відреагував на допис Медведєва в Телеграм, зробленого після атак українських дронів на аеродроми російської стратегічної авіації. У своїй публікації Медведєв заявив про неминучість відплати і що все, що має вибухнути, вибухнути, а ті, хто має бути знищений, зникнуть. Окрім того, він прокоментував перемовини в Стамбулі, заявивши, що вони потрібні не для компромісного миру, а заради якнайшвидшої перемоги Росії, знищення неонацистської влади. У відповідь сенатор Грем зазначив: «Дякую Медведєву за рідкісний момент чесності з боку російської пропагандистської машини. Тепер зрозуміло, що Путін і Росія не зацікавлені у мирі». Я думаю, що давно це зрозуміло і, сподіваюся, зрештою зрозуміє президент США Трамп, якому, до речі, до слова, легко додзвонитися, як з'ясувалося. Автори видання журналу The Atlantic американського вияснили, що насправді Трамп продовжує використовувати власний мобільний телефон, власний iPhone, і він бере слухавку навіть із незнайомих номерів, тобто йому все ще досі легко додзвонитися, і він телефон не здає. Ну і з безпекової точки зору його команда остерігається, оскільки це може використати в недобросовісних впливах розвідки інших держав, недружніх до Сполучених Штатів Америки. Ось така цікава ще інформація. Ну а Ліндсі Грем продовжує рубати, він продовжує лобіювати питання санкцій, він продовжує лобіювати підтримку України і говорить, що США мають її зберігати. Але ж ми маємо зараз ряд питань, все ще не вирішених з нашими партнерами. Я сподіваюся, що в ході візиту нашої делегації до США багато чого проясниться і не тільки. Адже це і питання зброї. Ми не чуємо про нові пакети, а та, яка була, ми розуміємо, обіцяна ще адміністрацією Байдена, Ну, вона ж має такі здатності, як вичерпуватися поступово. І відтак нам потрібна ясність тому, яка буде підтримка. Тому що Україна, як на мене, на літню-осінню кампанію визначилася. З одного боку, це будуть удари по російських військових об'єктах в тилу, це будуть удари як на окупованих територіях, так і на території Росії. Доволі таки болючі масові удари, знакові удари по об'єктах військово-промислового комплексу, військової інфраструктури, які доволі таки активно використовуються Росією для продовження агресії проти України. Тобто всі способи асиметричної війни, які тільки можливо, Україна буде застосовувати. Це наш козир, це наша карта. Зараз модно говорити, ви знаєте, з подачі Трампа про те, є карта чи немає. Так от це наша карта, яка у нас є. Нам потрібно її використовувати, і ми будемо використовувати наповну. Ну а тим часом Міністерство закордонних справ Чехії оцінили меморандум, який був запропонований Росією в Стамбулі на перемовинах. От як вони це оцінили. У меморандумі, який країна-агресор презентувала на перемовинах з Україною 2 червня у Стамбулі, вписано бажання Москви, які ідентичні з бажаннями німецького нациста Адольфа Гітлера. Таку думку висловив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Ми спостерігаємо черговий із серії російських мирних планів. Він такий самий, як і всі попередні, не обманюємо себе. Україна має здатися, Захід має здатися. Нацисти хотіли цього 1938 року. Кремль із 2014-го, написав він. Чеський дипломат зазначив, що нелегітимний президент Росії Путін не пропонує нічого нового. Росії не можна довіряти, попередив Ліпавський. Абсолютно правильно, чехи взагалі останнім часом тільки радують через власну принципову політичну позицію і щодо засудження дій Росії, і щодо того, що називають речі своїми іменами. Путіну не можна вірити. І він використовує перемовини виключно для затягування часу, для маніпуляцій. Якщо ви думаєте інакше, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Напишіть взагалі, що ви думаєте зараз про ідею з перемовинами, наскільки вони можуть увінчатися чимось позитивним для нас, якщо тільки на Росію не натиснути. І, скажімо так, наскільки наша літньо-осіння кампанія переможе літньо-осінню кампанію ворога на фронті. Тобто ми своїми асиметричними діями, успішними спецопераціями та ударами по російських військових об'єктах зможемо перевершити ворога і зрештою нав'язати свій сценарій з позиції сильного і на перемовинах.
Президент Польщі Навроцький, ну, який уже переміг на виборах, новообраний президент Польщі, висловив сподівання про продовження тісного партнерства з Україною, підкресливши важливість вирішення складних історичних питань між двома державами. Навроцький опублікував заяву у відповідь на привітання з боку президента Зеленського, який висловив очікування плідної співпраці з майбутнім президентом Польщі. Ось що написав Навроцький. Я з нетерпінням чекаю на продовження партнерства наших країн, заснованого на взаємній повазі та розумінні. Я вважаю, що це вимагає не лише гарного діалогу, але й вирішення назрілих історичних питань. Він наголосив на ролі Польщі як одного з найвідданіших союзників України в протистоянні російській агресії. Польща була найрішучішим прихильником України проти російської агресії. Жодна інша країна не розуміє цю загрозу, як ми. На завершення Навроцький висловив сподівання на подальшу спільну роботу задля зміцнення відносин. Я сподіваюся, що ми продовжуватимемо працювати заради спільного блага для врегулювання невирішеного минулого та побудови безпечного майбутнього разом. На жаль, знову ж таки минуле, на жаль, знову ж таки Волинь, трагедія, це тяготіє, це питання ніяк не зникає з порядку денного в польському політикумі, на жаль. Нас чекає ряд, вочевидь, дебатів, обговорень, можливо, і не дуже простих моментів та заяв. Але все ж таки я сподіваюся, що Польща збереже стратегічне партнерство, навіть виключно із банальних міркувань та розрахунків, що без сильної незалежної України неможлива сильна незалежна Польща. І виходячи із цього, прагматизм, він буде домінувати. Він не завжди домінував, ви мені можете сказати, у польській політиці і в їхньому баченні міжнародних відносин, і особливо польсько-українських відносин. І так, я можу із цим погодитись, але сподіваюся, що під загрозою от зараз зовнішнього ворога російського все ж таки цей прагматизм буде домінувати. Тим часом Литва запропонувала цікаве рішення. Колишній литовський міністр закордонних справ Габріелюс Лансбергіс заявив, що хотів би, аби Литва мала гарантії безпеки від України. У мене є теорія, яку я не можу перевірити, бо не можу поїхати на фронт. Українці ведуть цю оборону фактично самотужки. Значна частина захисту України здійснюється завдяки вітчизняним технологіям. Недавня атака на російські стратегічні бомбардувальники – чудовий приклад, акцентував дипломат. Він підкреслив, що Україна навіть без західної розвідки, без будь-якої підтримки знищила третину російського повітряного флоту та ядерного потенціалу Росії. За словами литовського політика, до такого ефекту за десятиліття не наближалася жодна з безпекових угод Заходу.
Тож, коли я чую, як дехто каже, Україна не може вступити в НАТО, бо ми не готові надати їй гарантії безпеки, я думаю, щоб моя країна мала гарантії безпеки від України. Якщо ми вже непокоїмося через російський напад, то я був би значно спокійнішим, знаючи, що українці боротимуться пліч-опліч із нами. Це нова реальність, яку ми ще не усвідомили, заявив Лансбергіс в інтерв'ю для Укрінформу. Ну, дійсно, це дуже важливо і це дуже приємно, що такі наші партнери, які вже відверто кажуть про те, що Україна потрібна як гарант безпеки, називають речі своїми іменами. Балто-Чорноморська співдружність і співдружність між країнами півночі, Балтії, Польщі та України, мені здається, це все ж таки невідворотна геополітична вісь. Видання Більд написало про те, що у Путіна немає срібної кулі для удару у відповідь по Україні. Деякі експерти припускають, що Росія може зважитися на важкі удари для демонстрації сили. Українська атака дронами по російських аеродромах стала однією з наймасштабніших за весь час війни і серйозно послабила можливості російської авіації, особливо щодо ударів по містах України. При цьому, як вважають опитані Більд-експерти, у Росії немає якоїсь дивозброї для потужного удару у відповідь. Ніко Ланге зазначив, що у Росії немає секретних резервів дивозброї, за допомогою якої вони могли би дати удар у відповідь. Згоден? Абсолютно. Ну, а видання The Moscow Times зазначає, що у Башкортостані Росії скоротили одноразову виплату за укладення контракту для участі у війні проти України. З 5 червня вона становитиме 1 мільйон рублів замість нинішніх 1,6 мільйона, тобто на 600 тисяч рублів. Указ підписав глава республіки Радій Хабіров. Регіональну частину виплат Уфі уріжуть двічі, проте там збережеться муніципальна надбавка. Федеральна частина діє безстроково по всій Росії. Ну і, власне кажучи, Башкортостан – четвертий регіон, який знизив виплати. Раніше про це заявляла влада Ямало-Ненецького автономного округу, Нижегородської області і Білгородської. Гроші поступово закінчуються на війну. Побільше б ще санкцій і тиснути на Росію. Це може спрацювати разом із ударами України по території РФ. Пам'ятаєте, що є прогнози української розвідки, що до кінця цього року, початку наступного, справи в економіці російській підуть геть погано. Нехай так і буде. Бережіть себе і слава Україні!